Друзі, всім привіт! Вже на дворі червень. Сьогодні випала можливість нарешті виїхати на рибалку. Виїхати з ночівлею, отже, це буде ловля карпа. Ловля коропа, водойма така досить примхлива, здебільшого нічна, тому зараз вже п'ята година. Розклався, розклав палатку, розклав більш-менш все своє спорядження. І зараз буду приступати до замісу прикормки. Прикормка сьогодні в мене буде досить така небагатокомпонентна. Лише два компоненти буде. Це бойли Dinamite Complex-T, які вдалося придбати ще взимку, коли є хороші акційні ціни. І зварю ще конопельки. Зараз візьму води з водойми, поставлю, щоб конопля варилася. Тим часом наріжу бойлів, залью їх ліквідом. У мене ще з минулого сезону залишився ось такий ліквід від Robin Red. Його небагато, але думаю, на нічну сесію фактично вистачить. Покльовки риби тут здебільшого вночі, від 12-ї ночі десь до 6-7, ну, можливо, 8 ранку, а так днем водойма здебільшого мовчить. Завтра побуду десь приблизно до обіду і буду збиратися, отже, в мене є декілька годин зараз, щоб ще визначити місце лову, розставити свої маркери, прикормити точки, завести вудилище і очікувати на покльовку. Зараз наріжу бойлів і поставлю для приготування коноплю. Так, зараз нарізаю бойли, нарізаю половинками. Зараз взяв 20-го діаметру complex-t, напевно, десь наріжу третину чи півпачки. І так само третину чи півпачки ще в мене є 18-ка, так само наріжу. Думаю, що 18-й з підсадкою попапа поставлю, попробую на насадку. Вперше в цьому сезоні. В минулому сезоні клювання були не найкращі. Хотілося б, звичайно, набагато краще. Найкраща рибина, яку мені вдалося зловити, був carp на 6 кг. Там далі по водоймі є декілька риболовів, які казали, що вже були тут десь орієнтовно 2 тижні назад. І їм вдалося спіймати два карпа, один був на 7, другий біля 9 кг.
Оскільки дуже довго не був на рибалці, на ось такій карповій. Радію тому, що вдалося вибратись на одну ніч. І, звичайно, як завжди, коли ти приїжджаєш на рибалку, очікування є досить великі. Що буде по факту, тільки час покаже. Вірю я в complex-t, хоча на нього ще ніколи не ловив. По відгукам з Ютубу це хороші бойли. От сьогодні буде можливість перевірити, наскільки вони приваблять коропа. Повторюсь, що прикормка буде така малокомпонентна, лише один вид бойлів, complex-t, в двох діаметрах, 20 і 18. І ще зараз зварю коноплю. І це буде все, що в мене сьогодні буде по прикормочній програмі. Отже, зараз буду дорізати ще 18. Довариться конопля, поки вона буде варитися, ще тим часом пропливусь по водоймі, поставлю маркери в ті точки, куди планую завозити. Що ж, друзі, все ж таки вирішив використати цілу пачку, тобто кілограм 20-мм бойлів і десь, напевно, пів пачечки 18-мм. Залив це все ліквідом Robin Red, який в мене ще був з минулого сезону, сісімуровський. Звичайно, напевно, ідеально би було все ж таки залити це все також і ліквідом complex-t, ну, але оскільки в мене його немає, рибалка дещо спонтанно така вийшла, не сильно планував, тому що не розумів свого часу. Тому якось так. Я не думаю, що одне другому зашкодить. Дам зараз бойлам, вже перемішав цей все, весь ліквід залив, перемішав. Дам зараз їм настоятись. Класний аромат, такий вже з гостринкою. Robin Red, він, всі знають, що він такий гострий. Поки буде варитися конопля, поки я буду плавати, розставляти свої точки, бойли настояться і, відповідно, вберуть в себе цей атрактант від ліквіду. Надіюсь, це сподобається карпові і він порадує покльовками. Друзі, що буду використовувати по насадках? Прикормочна програма вся мене на комплексу T, я вам показував. Відповідно, на насадку буду ставити основний, це буде бойлік, так само complex-t, 18 діаметр. Буду його підрізати, зверху ставити попапчика. Для початку 4 види попапу для себе взяв. Це мій улюблений Citrus Zest. Він ось такого лимонного кольору.
Дуже добре працює на цій водоймі, тому не буду відходити, як то кажуть, від того, що в мене працювало попередні роки. Буду ставити Complex Zest. Далі один з них ось такий від Carp Catchers Melbury Florentina, він такого рожевого кольору. Melbury Florentine. Далі також непогано в мене працював, і надію, що сьогодні також буде десь працювати Sweet Corn Tiger Nut від Carp Catchers. Ось так виглядає. І новий попапчик, який я взяв також взимку. Хочу його спробувати. Такого ніжного рожевого кольору. З таким ніжним солодким смаком. Це Dairy Supreme Сісімуровський. Ось так він виглядає, такий має колір. 4 бойла, 4 насадки попапчика, підсадки попапчика. Відповідно, буду дивитися. Якщо будуть покльовки десь раніше, на що спрацює, можливо, буде сенс переставляти на саме цю насадочку, цю підсадку. Отже, зараз буду робити свої монтажики. У мене всі вони Blowback Rig, це мій улюблений монтаж. Поводки вже готові. Класно працюють. Я завжди ними задоволений. Крючки вже, оскільки літо, тепла вода, я особливо там не перебираю, це четвертий розмір. Якщо я не помиляюся, це все Ridge Monkey в четвертому розмірі. Ось такі крючки. Зараз я вам їх покажу. Так, де вони, де вони, де вони в мене заховалися. Ось вони. Ridge Monkey, Breaked Point, Barber, четвертий номер. Ось такі немаленькі крючки, але вони досить гострі і, ну, скажу, що напевно це мої улюблені крючки за весь час моєї карпової ловлі. Дуже вони хороші, дуже круто працюють, дуже мало з них сходів, тому саме ці крючки буду використовувати. Отже, зараз зроблю насадку і буду вже завозити свої вудилища. Що ж, друзі, завіз свої всі чотири вудилища. До останнього ждав, що, можливо, трішки стихне вітер, але, на жаль, цього не сталося. Ну, він трішки стих, але не зовсім. Я думаю, ви чуєте зараз це чудово на камеру. Завіси зараз уже майже 9 годин. Я думаю, що до ось цього вечірнього виходу, який тут буває біля 10-ї, я, в принципі, встиг. Надіюся, що Карп все ж таки буде активний, хоча погода така цікава. Досить вітряно, ждав, що вітер буде стихати на захід сонця, але цього не сталося. Що ж, з надією на покльовку, на клювання карпа, на активність буду зараз йти в палатку і очікувати. Що ж, друзі, пройшла ніч. На жаль, вона пройшла тихо. Не було ніякого руху, був лише сильний вітер і дуже сильно похолодало. Можливо, з цим пов'язано той момент, що не було ніякої активності, ніяких клювань. У мене ще є декілька годин до обіду. Зараз погода заспокоїлась, світить сонце, немає вітру. Надіюсь, що це позитивно скажеться на клюванні і я все ж таки отримаю довгоочікувану покльовку. Що ж, друзі, другий день. Пройшла ніч, пройшов ранок, покльовок не було. Не знаю, думаю, що можливо зв'язано це з погодою. Вчорашній цілий день і всю ніч дув такий вітер, дуже холодно стало вночі. Можливо, саме через це риба неактивна. Залишилось для мене буквально 2-3 години, я вже поплив, викинув залишки корму, який був, зняв маркери, вони вже на березі. Така вона рибалка коропова, тим вона і чудова, тим вона і цікава, що ти ніколи не знаєш, що тебе жде. І такі моменти, скажімо, без клювання також можуть бути. Звичайно, завжди стоїть дилема, чи викидати це відео на YouTube, тому що мало кому цікаві холості такі рибалки. Але в мене, скажімо так, щирий канал, де я намагаюсь показувати рибалки без усіляких прикрас, такими, як вони є. Тому, думаю, це відео викладу, нехай воно буде повчальним десь для вас, для мене. Ну, надія ще є, ще є 2-3 години, можливо, десь прокинеться риба, можливо, проклюнеться. Хоча надії на це насправді мало, тому що, повторюсь, ця водойма є так яскраво виражена нічна, ранкова. Покльовки фактично вночі і там до 7-8 годин ранку. Якщо до цього часу немає, то день зазвичай холостий, хоча винятки бувають. Отже, в очікуванні клювання, якщо воно буде, воно обов'язково потрапить в це відео. А якщо не буде, то на цьому буде і закінчення.